Ті ключові моменти, які стосуються саме військової ситуації, ми будемо говорити вже за декілька секунд в нашому ефірі. Про політичний аспект будемо говорити також в цьому ефірі трохи пізніше. Олександр Коваленко, військовий оглядач групи «Інформаційний спротив», нині долучився до нашого ефіру. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Для початку запитаю вас, а чи відчули ви таке неспівпадіння, можливо, політичного і військового бачення стратегії ведення війни між там Зеленським і Залужним, наприклад, протягом цієї розмови? Як вам відчулося?
Ну, я скажу так, у нас цілі однакові, що військово, що політично, військово-політичного, скажімо так, керівництва країни. І це цілі звільнення України згідно з кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І тут при всій повазі до пана президента він не є військовим, хоча зараз він фактично виконує такі функції. Деякі моменти, які пов'язані з військовою справою, йому не зовсім зрозумілі. Так само, як і військовим не завжди зрозумілі деякі політичні речі, які роблять політики. Саме тому політики повинні допомагати військовим звільняти нашу територію, чим і займалося саме наше політичне керівництво протягом всього цього часу, домовляючись про постачання озброєння, техніки, тієї номенклатури, яка потребувала наша армія. Отже, це і є основний симбіоз військово-політичного керівництва. І о, з уваги того, що у нас однакові цілі, безумовно, бачення може бути різне, як їх досягти. Але загально головне, що мета однакова.
Якщо говорити про гарантії безпеки, сказав президент, що багато залежить від нас, військовий компонент, наше бачення маємо передати партнерам. Це дослівна цитата. І от це не про НАТО зараз, так, але це ядро для гарантій безпеки, сказав він. І який це має бути план, стратегічне бачення? Чому військові ще не надали його, якщо це так важливо для підтримки партнерів, і чи можна взагалі таким планом ділитися? І чи може він бути в умовах такої ситуації, коли ну, ми не знаємо, там, що завтра вирішить Російська Федерація? Останні місяці ми, ми бачимо, спостерігаємо те, що є наступ фактично по всій лінії фронту, в принципі, від російської армії. Але що буде наступного року?
Наступного року буде мобілізація у росіян, одразу після так званих виборів. І на цей період у них буде оперативна пауза, тому що до о, так званих виборів вони через цю свою наступальну кампанію будуть виснажені. І м, це очікувано. А щодо плану, ну тут питання дуже цікаве, багато зараз говорять про план, план, хто повинен надавати план. Спочатку там хтось говорив постійно про план оборони України, хоча це не питання до Генерального штабу України. Планом оборони займаються вже безпосередньо в Міністерстві оборони, є для цього виділено безпосередньо департамент, який цим займається. Отже, Я хочу бачити план, так. Ну, ми можемо нашим партнерам предоставити план, якийсь там оборони або інший. Але це не факт, що він буде повністю відповідати саме тому плану, який буде виконуватись протягом двадцять четвертого року. Тобто те також є, є дуже цікавий момент. Бо серед наших партнерів, як ми можемо бачити зараз, є ті, хто м, дійсно підтримують Україну, а є ті, в яких ми не впевнені. Ну, наприклад, наскільки ми можемо а, довіряти компоненті Північно-Атлантичного альянсу з Угорщини, офіцерам з Угорщини? Наскільки ми зараз можемо довіряти а, військовим а, зі Словаччини на сьогодні? Чи якихось інших країн? Бо давайте говорити, як воно є. Шпигунські е, скандали, вони періодично виникають і в Німеччині, і в Австрії, і в Франції, навіть в Великій Британії. І знову ж таки, ці всі шпигунські скандали, вони також пов'язані або з офіцерами військовими, е, або з політичними діячами, які так чи інакше, але мають е, стосунок до Північно-Атлантичного альянсу. А тому я скажу, мабуть, це трохи буде параноєю, але на сьогодні довіряти не можна нікому.
Якщо говорити про НАТО, нас не запрошують в НАТО, каже Зеленський, ні частково, ні повністю. Розмови взагалі на це, ну це марні сподівання. От як можна нині використати реальну співпрацю з країнами НАТО, от максимально не чекаючи того моменту, коли там буде запрошення?
Ні, ну це логічно, що нас не візьмуть в НАТО, допоки в нас не закінчиться війна і допоки ми не звільнимо всі свої території. Нас не візьмуть в НАТО, допоки в нас буде хоча б один квадратний кілометр е, спірної території, е, яка буде захоплена ворогом і не буде контролюватися Україною. Отже, це і є основною перепоною вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Але з іншого боку, це не як не впливає на можливості саме а, політичної комунікації між Україною та НАТО. Розширення, а, наприклад, якщо ми говоримо про вступ, а, спрощення, розширення а, саме кроків а, до вступу по прискореній а, програмі, а, надприскорений, навіть я б сказав би так, з урахуванням усіх обставин, окрім всього іншого, допомога від Північно-Атлантичного альянсу. Нам потрібно від НАТО на сьогодні не їх солдати, так, не їх захист. Нам потрібна саме зброя, техніка в достатній кількості, щоб ми захищали себе самі та звільняли наші території. Ось найголовніше. І саме від швидкості прийняття відповідних рішень в Північно-Атлантичному альянсі залежить і те, наскільки швидко ми станемо частиною цієї організації. Бо на сьогодні НАТО зацікавлений в Україні не менше, ніж Україна в НАТО. Навіть я б сказав би, що більше.
Але запрошення немає, це факт. А от скажіть, тема мобілізації, демобілізації, зменшення віку призовників до двадцяти п'яти років. Чому тут політичне та військове керівництво не може дійти згоди? І чи може українська армія, на вашу думку, обійтися тими темпами і якістю мобілізації, яка є нині?
На сьогодні ні. Це не ті темпи та не та якість, яка може задовольнити потреби нашої армії. Нам необхідно не тільки на сьогодні відповідна кількість військовослужбовців, яка б могла, наприклад, компенсувати втрати, як то кажуть, тобто вбитих, вбитих, поранених, полонених, як воно є, відновити підрозділи. Але дуже важливий ще момент ротаційний, і це набагато більша проблема, аніж усі інші. Тому що ротації потребують величезна кількість людей. Величезна. Я скажу так. Наприклад, я не говорю, що це, ці цифри вони відповідають дійсності, тому що я зараз не буду говорити цифри, які їм відповідають. Але президент сказав про чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч, так? А до повномасштабного вторгнення в Україну в Україні було двісті п'ятдесят тисяч, приблизно така кількість Збройних сил України. А потім вона була збільшена і так далі. Отже, ми розуміємо, що на цю кількість, це саме та кількість, яка постійно задіяна як по лінії фронту, в активних бойових дій, в прикритті північного плацдарму, північно-східного, південно-західного, кордон з Придністров'ям маю на увазі, і так далі. Отже, якщо тільки на початок повномасштабного вторгнення в нас було двісті п'ятдесят тисяч, не рахуємо, наскільки воно було збільшено за час повномасштабної війни. Але ми розуміємо,
Буданов каже про мільйон сто.
ну, я ж говорю, я зараз не називаю якихось цифр. То розуміємо, що нам хоча б по ротації тих, хто з перших днів війни приймає участь, потрібні десятки тисяч та навіть сотні. А, а це не робиться дуже швидко. Президент назвав чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч. О, добре, а скільки буде мобілізація тривати цієї кількості? Наприклад, якщо на місяць будуть мобілізувати сорок тисяч. Рік, майже рік. Підготовка одного мобілізованого, базова підготовка – це майже три місяці. Плюс мінімум місяць, зла, місяць злагодження та отримання базових навичок, безпосередньо наближених до бойових дій умов, щоб він не загинув в перший тиждень, як опиниться в зоні бойових дій. Тому що саме в перший тиждень це приблизно тридцять відсотків усіх втрат. Перший тиждень, коли мобілізований знаходиться в зоні бойових дій. Отже, це чотири місяці. І коли починається мобілізація, хоча б на рівні сорок тисяч на місяць, це плюс чотири місяці. Ви розумієте, які великі це насправді строки.
Отже, це дійсно проблема, яку треба вирішувати дуже швидко, але найголовніше не просто швидко, а якісно.
Якісно, швидко і якісно. Дякую вам, пане Олександр. Наприкінці прес-конференції журналістка видання New Voice Наталія Роб запитала у Зеленського про критику головнокомандувача Залужного з боку депутатки від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої. Мовляв, чи ця позиція людини від президентської партії відображає позицію самого президента і чи не збирається він відправити Залужного у відставку. Зеленський заявив, що займатися коментарями у Фейсбуці в нього немає часу і треба спочатку результат, а потім селфі. Давайте послухаємо цю відповідь дослівно.
А що стосується Мар'яни, Валери, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі щоденний, а селфі встигнемо. Дякую.
Євген Магда, директор Інституту світової політики, долучився до нашого ефіру, щоб поговорити про політичний аспект цієї прес-конференції. Євгене, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, Катерино, слава Україні!
Героям слава! Ну от такий синхрон ми щойно чули, такий фрагмент Зеленського про Валеру і Мар'яну, це цитата, так? І от загалом, якщо для початку коротко, ваші враження від цієї зустрічі Зеленського з журналістами, на вашу думку, відповіді на складні, нагальні і стратегічні запитання були озвучені президентом?
На жаль, у мене взагалі немає чіткої відповіді, для чого була проведена ця прес-конференція. Я не побачив в двох годинах спілкування президента з медіа якогось такого, знаєте, ударного меседжу, який можна було б використовувати і демонструвати, що ну все дуже добре, все дуже сильно, все дуже якісно. Я не побачив. Можливо, це лише я, а інші люди це побачили. У мене немає чіткої відповіді на те, для чого була ця прес-конференція.
Якщо говорити про більш конкретні аспекти, можливо, тут звучали більш конкретні відповіді. Чи відчули ви, можливо, неспівпадіння політичного і військового бачення от стратегії ведення війни Україною?
Знаєте, для того, щоб це порівнювати, треба почути слова Валерія Залужного, я думаю. Я тільки нагадаю, що коли післязавтра, Залу... після, вибачте, позавчора
Позавчора десь, та-та-та.
дуже коротко спілкувався з медіа, мені здається, що інтенсивність інтересу до нього була дещо вищою, ніж до виступів Володимира Зеленського. Я думаю, що на Банковій це дратує багатьох людей. Але мені здається, що в умовах, коли нашим головним ворогом є Росія, Ці речі не повинні бути якимось тригером, вони не повинні якось е, впливати. Ну, ми всі маємо усвідомлювати одну просту річ, що різкі зміни військового чи політичного керівництва України, вони спричинять дуже глибоку суспільно-політичну кризу, яку дуже буде дуже складно уникнути, яка буде мати дуже важкі наслідки. То для чого ми самі провокуємо це? Я, розумієте, я вже більше місяця кажу про те, що Володимир Зеленський і Валерій Залужний мають вийти з спільною заявою і сказати: ми боремось до перемоги, крапка. І це б, я думаю, поширили б не тільки українські, всі світові медіа, бо це була б новина номер один.
Ну, бачите, такого спільного селфі чи спільного відео ми ще не побачили. Було запитання, до речі, від сі ен ен, здається, чи боїться Зеленський, що українське суспільство буде роз'єднане. І на фоні оцих от непорозумінь, можливо, публічних між Зеленським та Залужним. Я наведу ще соціологію КМІС, нещодавно, яку вони представили. Рейтинг Залужного більше, ніж рейтинг Зеленського, але є поєднуючий фактор. п'ятдесят дев'ять відсотків українців довіряють і тому, і іншому. Чи є ризики на фоні отаких публічних конфліктів або розмов про такі якісь конфлікти, які, можливо, є, можливо, їх нема, ми підтверджень не маємо насправді, але чи може тут бути якось роз'єднане українське суспільство? Чи на фоні інших якихось питань?
Я думаю, що під час такої важкої війни, яку ми ведемо, кожен має робити те, що він вміє робити найкраще. І в мене немає сумнівів, що Валерій Залужний має командувати Збройними силами, а Володимир Зеленський, як людина, яку громадяни України обрали президентом, має працювати президентом. До завершення війни вони мають залишитись в цих іпостасях. І це має бути проста аксіома, яка зрозуміла для всіх. Тому що будь-які дискусії на цю тему, вони послаблюють українську позицію, розумієте? Послаблюють, а не посилюють. І це проблема, якщо ми не розуміємо того, що відбувається послаблення. Якщо ми, ми послаблюємо наші позиції, ми стаємо далі від перемоги. Якщо ми далі від перемоги, значить наші втрати будуть більшими. Значить, ми будемо мати більше проблем. Ми і так будемо мати багато проблем. Розумієте? Наприклад, президентське пояснення про те, що біженці повернуться, коли з'явиться система протиповітряної оборони універсальна, ну вона дуже спрощена. Я думаю, що ви не дасте мені, як то кажуть, збрехати. Немає таких настроїв. Немає програми повернення наших біженців.
І ідея, ми відкриємо аеропорт Бориспіль, а які літаки будуть туди літати? Хто застрахує літак, який буде літати в зону бойових дій? Яка ІКАО дозволить літати в зону бойових дій? На кого це розраховано?
Ну, треба сказати, що щодо літаків, тут Бориспіль, про Бориспіль сказав як про Чорне море, тобто про таку спецоперацію, яка, якщо вже настільки, якщо буде вже літа, будуть літати літаки в Бориспіль, то це означає суперзахист П П О України, тобто анонсів якихось найближчим часом не звучало.
Ну, це...
А якщо говорити про міжнародну політику, про зовнішню політику України і підходи президента тут, команди президента, що ви можете тут сказати? Ну, були там питання про Угорщину, про Польщу, про Німеччину, про США, зрозуміла історія. От, наприклад, нині в посольстві Великій Британії нема українського посла, є ще там низка країн, де також немає. Ну, от взагалі, чи зараз посилена ця політика, зовнішня політика України, на вашу думку? Чи є тут якісь проблеми, з якими варто працювати, на вашу думку?
Ну, днями ми будемо відзначати День української дипломатії, то, можливо, будуть якісь укази не лише про нагороди, але й про призначення нових послів. Тому що не мати посла в країні, яка є одним з наших провідних союзників, я про Велику Британію, це, я думаю, <clears throat> суттєва помилка, тим більше, коли ми бачимо, які небезпечні тенденції відбуваються в Сполучених Штатах. І на це треба якось реагувати. Це раз. Стосовно наших сусідів, ну, якщо ще вчора до прес-конференції президента були якісь розмови про те, що, може, Дональд Туск ближчим часом приїде до Києва, то я думаю, що після такого емоційного спічу Володимира Зеленського нам не варто тут чекати Дональда Туска. <clears throat> Стосовно Віктора Орбана, у нас з цим теж є проблеми. Тобто наша проблема в тому, що нам треба говорити без тональності, що нам всі винні і зобов'язані. Вони нам не винні і не зобов'язані. Вони борються за свої інтереси. Ми захищаємо насамперед себе. І ми маємо говорити про це всьому світові, що ми захищаємо себе і ми є частиною цивілізованого світу. Наприклад, для Європейського Союзу ми є необхідними, бо Україна найбільша країна Європи, і без неї європейський інтеграційний проєкт буде неповним. А НАТО ми можемо передавати свій досвід величезними шматками, бо навіть двадцять третій рік показав, що методика НАТО, як, за якою готувалися наші військові, вона може бути неефективна в цих умовах. А Україна отримала масу критичної інформації, і вона має її використовувати. Тобто ми маємо говорити про свої переваги, але не говорити про те, що хлопці, ви нам винні, давайте, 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 будь ласка, швидше. Так це не спрацьовує, тим більше напередодні виборів.
Не дорікати, ви маєте на увазі, не дорікати, але говорити про переваги і тут вважати на інтереси усіх країн.
Так. Так.
Дякую вам, Євгене, що долучилися. Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, був гостем «Свобода ранок».